Вітання всім! Сьогодні у нас 14 березня і ми проведемо настільну прививку винограду. Також ця прививка використовується для фруктових дерев і проводиться вона не тільки в березні, а й і у лютому. Для прививки ми візьмемо підщепу. У даному випадку вона вже була пробуджена. Я чубуки підщепи вніс ще 10 днів назад, для того, щоб вона потроху вже пробудилася. Це зроблено спеціально для кращого з'єднання із щепою. Також мені знадобляться секатор, ніж. Обмотувати ми будемо простим способом, тобто це простий був целофановий кульок, нарізаний лезвієм. Ширина таких смужок від 2 до 3 см. А також прищепа. У ролі прищепи в нас виступає черенок гібридної форми Рембо. Прививка буде здійснюватися трьома способами. Це прививка в розчіп, покращена купуліровка та коліровка, тобто вічком. Так, для початку беремо нашу підщепу. Вона була на три вічка. Їх треба осліпити, для того, щоб вона потім не проросла. Беремо її і осліпляємо. Можна як за вічко, так і проти вічка. Так, осліпили. Далі можна, кажуть, що треба робити десь пів сантиметра або міліметрів 8, це у нас п'ятка. Обновити п'ятку. Можна і обновити, але я не завжди відступаю, так як там кажуть. А буває, я оставляю хоч і 5 сантиметрів, я на це уваги не звертаю. Ну, раз тут так вийшло, то я так обрізав. Так, потім беремо, обновляємо верхній зріз. Обновили. Так, тепер беремо нашу щепу. Значить, виберемо, перший спосіб буде в розщеп, я вибираю верхнє вічко, воно трохи тоньше. Значить, от ріжемо десь на такій відстані, сантиметра 3,5. Так, зарізаємо. А, ще забув сказати. Оця прищепа, що у нас буде, вона в хату внеслась сьогодні. Тобто я її... Це було спеціально, щоб вічко до того часу ще не пробудилося. Так, тепер беремо і кидаємо її в воду. Дехто не кидає воду, я кидаю. Потім беремо знову нашу підщепу. Зверху робимо надріз. Приблизно на довжину теж 3,5-4 см. Вона вже роздвоїлась. Вставляємо під одну сторону.
Ось так. З однієї сторони трохи не достає, з другої сторони воно вставилось нормально. Так, одложуємо на бік, беремо нашу підв'язку, обмотку. Так, лівою рукою я прижимаю, а правою обмотую. Сильно тягнути не потрібно, щоб наша обмотка не репнула. Але й слабо теж не потрібно, тому що треба його гарно втягнути. Підверх я теж його обкручую, потім роблю таку петлю. Так, є. Потім пізніше в відео я оцю верхню частину вмочу у віск, а поки що ми її odложимо. Наступна прививка у нас буде покращеною купуліровкою. Робимо все те саме. Верхню цю частину можна взагалі зрізати. Бруньки ми осліпляємо. Цей черенок трохи нерівний, ну нічого. Так, робимо заріз. Значить, заструговуємо на одну сторону. Приблизно так у мене вийшло. Можна, щоб цей заріз був трохи коротший. Я привик так, мені так удобніше. Тут десь 3,5 см, можна навіть 2,5. І так як ця купуліровка покращена, зарізаємо язичок. Язичок зарізається у верхній частині приблизно на треть. У мене вийшло трохи вище, це теж нічого страшного. Далі нам потрібно зарізати такий самий дзеркальний язичок, але вже на прищепі. Одрізаю я частину нашого рембо. Так, якою частиною чи з цієї, чи з цієї, чи з цієї, я не вибираю, якою виходить, такою зачісую. Так, і робимо зверху язичок. Так. Звіряємо, чи приблизно довжина однакова. Тут можна ще чуть-чуть підчесати. Так, я думаю, буде нормально. Так, беремо, стулимо його докупи.
Так, дивимося, який получився замок. З однієї сторони, з другої сторони. Так, оцю верхню частину можна вже відрізати. Оцей пенечок зверху оставляємо міліметрів 8 до сантиметра. Далі знову беремо нашу ленту і обмотуємо. Я бачив, для цієї прививки ще використовують обмотку із перчатки медицинської. Я думаю, що це зайве, тому що деревина тут тверда і це не обов'язково. Так, ось такий результат. Ложимо його в сторону. Так, тепер сама професіональна прививка — це коліровка. Її можна використовувати, зараз я візьму трохи другий чубук. Так, її можна використовувати як і замість того вічка, що вже тут було, так і у верхній його частині. Можна попробувати і так, і так. Значить, спочатку від вічка відступаємо приблизно трохи більше як пів сантиметра і робимо такий заріз. Так. Далі ще відступаємо пів сантиметра від верхньої сторони вічка і вирізаємо такий щиток. Ось. Так, відложимо його в сторону. Тепер беремо нашу заготовку з рембо. Для цієї прививки не обов'язково, щоб верхня і нижня частина була однакова по діаметру. Можна і тоншу, ще й набагато тоншу. У даному випадку я візьму верхню її частину. Спочатку зарізаю знизу, потім зарізаю зверху. Буває таке, що вічко може по величині не підійти в наш пас, який ми вирізали. Так, трохи вмочу в воду. Я бачив, ще беруть оце, вмикають у спеціальний укорінитель. Ну, це кому як подобається, хто вмикає, хто ні, я не вмикаю. Так, верхня її частина потрібно трохи підрівняти. Ось так у нас вийшло.
Трохи камера не фокусується. Тепер беремо наш кульок і обмотуємо. При обмотці оце вічко я обмотаю один раз. Я бачив, його взагалі не обмотують, але так як це середина чубука і нижня його частина, то середина не буде парафінуватися, тому я його обмотую повністю. Але всього-навсього один раз. Ось так. Можна зробити ще одну, тільки у верхній частині нашого чубучка. Ось тут або тут. Теж робимо нижній заріз, потім верхній заріз. Вічко зрізається важко, тому ножом можна отако пошатувати вверх-вниз. Я бачив лайфхак для того, щоб рівно відрізати вічко, роблять відмітки по верхній і по нижній стороні. Зараз ми його перевіримо, наскільки він правдивий. Нижня частина і верхня частина. Так, ось такий щиток у нас получився. Я його вмикаю в воду. Так, і ось так він стулюється. Так, тепер беру я знову обмотку. У цьому другому варіанті я вічко примотувати не буду отут, тільки його края вверху і внизу.
Так, тепер оцю верхню частину я трохи вкорочу. Небагато. Обов'язково не забуваємо осліпити його вверху і внизу. А також обновити п'ятку, нижній зріз. Ось так. Далі вверх всі ці чубуки, верхню її частину я запарафіную. Розтоплений парафін на водяній бані і плюс холодна вода окремо. Так, далі беремо знову наш чубучок, вмокнули в холодну воду. Ось такий результат у нас получився. Це саме повторяємо з остальними чубуками. Вмокнули, струсили в холодну воду. Я використовую саме віск, а не парафін. Мені досталося багато в спадок воску. Так, ще раз вмокнули і в воду. Ось таким чином. Ще хотів сказати за нашу підщепу. Коли ви ріжете, якщо ви осліпляєте підщепу наперед, то щоб не перепутати, де верх, а де низ, верхушку зрізаємо навскоси, а п'ятку зрізайте прямо. І ви ніколи не перепутайте, де у вас верх, а де у нас низ. Після щеплення та парафінування верхівок ми ці черенки переносимо у спеціальну коробку. Це проста картонна коробка, боки я вистелив плівкою для того, щоб вона не розмокала від вологої тирси. Тирса теж має значення. Це тирса із пилорами, і чим вона свіжіша, тим краще. Якщо її зім'яти в кулак, вона ось так держиться, але легенько розсипається. Далі, ці чубуки потрібно так уложувати приблизно від стінки 3-5 см, це особового значення не має. Але має значення температура. Для того ми беремо ще градусник. В кого який є, такий і беремо. Після того, як вони засиплються тирсою, ну їх буде більше, вони будуть аж до верху, я оставлю градусник, ще зверху його накриваю ковпачком і буду перевіряти температуру. Нам потрібна температура у місці щеплення 25-27 градусів. Вниз, там де п'ятки, можна й 22 градуси, але тут вже скільки буде.
Головне саме 27-25 у цьому місці. Далі, таким чином ми їх оставимо аж на місяць. 3 тижні це мінімум. Ну, місяць це приблизно середня така. Це середній час. І потім дістанемо результат. Так, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал. А також усі результати, що воно вийшло, я буду виложувати надалі в своєму відео.